В Вінниці нема чого дивитись без фонтанів. Таке мені сказала знайома після своєї нещодавньої поїздки. І тут моє серденько зробило ось так. Бо в мене теж якось були не ідеальні вихідні у Вінниці, які проте залишили ну дуже теплі враження. Просто тому, що атмосферу у Вінниці створюють не тільки фонтани. Ці кадри я знімала ще до війни, але змонтувати їх тоді таки не встигла. А зараз зрозуміла, час для цієї серії настав. Тут буде і мій факап з житлом, а будуть і найтоповіші локації.
Пил, якому триста років, він не такий страшний, він відтирається просто щіточкою навіть.
Це серія, де ви в зручному форматі буквально за двадцять хвилин отримаєте готовий план до вікенду. Всю інформацію я актуалізувала задля вашої зручності. І, можливо, саме ця серія допоможе вам вирішити, чи варто їхати на вікенд у Вінницю зараз, чи зачекати перемогу, щоб вже завітати на шоу фонтанів. Вітаю на каналі Маршрути, який надихне вас на нові відкриття. Мене звуть Женя. Сідайте зручніше, ми починаємо мандрівку. Таке часто буває у житті. Маєш якісь яскраві очікування, аж тут наштрикаєшся на реальність. Думаю, якось так почуває себе кожен, хто приїздить у Вінницю на фонтани, а натомість застає їх в такому вигляді.
А фонтани то не працюють, як же ж так?
Я знімала ці кадри останнім літом перед війною. Тоді я ще розмовляла російською, а найбільшим ворогом звичного життя здавався коронавірус. Саме через нього на набережній не працювали фонтани. Зараз вони теж не працюють в звичному форматі, але тепер через повітряні тривоги. Та й на вечірнє шоу очікувати не варто, у воєнний період його немає. Проте ви все ж можете і зараз застати їх такими. Це ми тоді повернулись на набережну трохи пізніше і були приємно здивовані.
Кращий перекус – це коли сидиш біля одного з найбільших фонтанів Європи.
В нас тут стойки з А Т Б, водичка та йогуртик.
Ці водограї вперше заграли в дві тисячі одинадцятому році, і, як згадують самі місцеві, саме з цього часу у Вінниці почалось бурхливе туристичне життя. Почали приїздити туристи з усієї країни та навіть світу, щоб на власні очі побачити, про який такий масштабний фонтан йде мова. А між тим цей водограй входить до десятки найбільш крупних та видовищних фонтанів світу.
Дуже цікаво побачити це дійство увечері.
Але головна інтрига того дня все ж лишалась, чи буде велике вечірнє шоу. А поки до вечора ще далеко, терміново шукаємо нове житло, бо від заброньованого у мене, відверто кажучи, стався культурний шок. Подивіться самі.
Та-дам! Як вам таке дизайнерське рішення? Зате я спокійна, що тут нема мух. Угу. А крісло то взагалі останній писк моди. Страшно уявити, що тут може наснитися з ось цим над головою. А це просто холодильник у шафі. А що тут такого?
Переночували тут одну ніч, а далі зрозуміли, що треба щось інше шукати.
Взяли цей номер, бо недорого. Але, блін, на фотках він виглядав набагато краще та чистіше. Хто знав, що тут такий антураж?
Цікаво дізнатись, чи залишилися б ви у цьому номері далі на вікенд. Ми от ризикнули і... Невеличкий спойлер, такий ось атмосферний ранок наступного дня, тепер вже в самісінькому центрі міста. Так, ми таки знайшли своє ідеальне житло. Трохи пізніше покажу всі подробиці. А поки пропоную нарешті прогулятись. Вважаю, що найліпш за все знайомитись з Вінницею за допомогою квесту, який ви самі собі легко організуєте. В чому сенс? Ви просто ходите містом та збираєте такі прикольні вінницькі скульптури. Ніби нічого особливого, але захоплюєшся як дитина.
Щаслива родина. Є навіть спеціальна інтерактивна карта, де позначені всі мурали та скульптури міста. Можна просто ходити та збирати собі таку цікаву фотоколекцію.
Тут навіть фонтани скульптурні. До речі, Вінниця реально місто фонтанів. Їх тут й окрім набережної багацько. Далі за планом обов'язкова програма. Це я про трамваї з Цюриху. Вони з'явились у Вінниці ще коли більшість з нас навіть не мріяли про Європу. Для туристів то була справжня екзотика, і я теж колись була в захваті. Зараз це вже як дань традиції та й зручний спосіб рухатись містом. Хоча б кілька зупинок, та все ж проїдьтеся, щоб відчути вайби міста.
А зараз йдемо в одне дуже популярне місце. Вважаю, що це must-see для кожного, хто приїздить у Вінницю. З фасаду зрозуміло, що тут щось незвичайне очікує.
Можливо, ви вже бачили це місце у багатьох блогах, але воно і не дивно, адже ця кав'ярня – справжній хіт. І знаєте, скільки б разів я не була у Вінниці, завжди сюди заходжу, бо тут панує магічна атмосфера. Відчуваєте?
Кав'ярня дуже невеличка, проте вона ніби телепортує тебе крізь час прямісінько у вітальню початку двадцятого століття. На стінах десятки раритетних колекційних годинників з усього світу. От, наприклад, цей стодвадцятирічний британець. Взагалі просто шок-контент, адже в ньому найдивовижніший механізм світу. Кулька, що котиться, така його назва. Володів цією екзотикою колишній господар будинку, пан Зиндель Гельбл. Ще мені особливо сподобався годинник пес, чи цей, що в картині. Або ж отой з зозулею, щось аж голова обертом від такої кількості речей з історією.
Дуже цікаво побачити, як поводить себе цей годинник, коли настає час дзенькати.
Моя порада – обов'язково дочекайтесь, поки проб'є нова година, бо тоді побачите справжнє шоу. Просто уявіть, як всі ці годинники одночасно сповіщають вас про час. Та все ж добре, що це більше, ніж просто музей, адже тут можна ще й смачненьким побалуватись. Дивимось меню. Ціни, звичайно, з війною стали вищими, проте що зараз не дорожче.
Просто неймовірний вибір чаю, дивіться, більша частина меню чаї. Та й різновидів кави також багацько.
Принесли нам чай
Дахунпао.
<laughs> Дахунпао и Нирвану. Такой интересная подача.
Оце тепер чай точно заварився.
Как в Укрзалізниці, да?
Ах.
Ну, пей.
Пей, да?
<laughs> Ну что?
Дахунпао.
Горячо. А как ты наливал?
Налить? Давай налью.
Ага, налей, пожалуйста.
Зараз у мене, певно, буде Нірвана, бо я взяла чай Нірвана. У нього такий ненав'язливий, але яскравий смак персику. Ще тут валер'яна, що особисто для мене вкрай актуально. Мальва. І ще якісь фруктики, але більш за все лунає тут персик та квітки. Дуже прикольний чай.
Ось такі кав'ярні з історією особисто мені завжди цікавіші, ніж будь-які надсучасні, бо речі тут не просто для інтер'єру, вони з характером.
А ця водонапірна вежа, напевно, є на фото у кожного, хто колись бував у Вінниці. Адже це офіційно визнана зірка міста. Втім, найбільш допитливим замало мати світлину з баштою. Вони жадають потрапити всередину. От мені дуже цікаво було подивитись, який вигляд на місто відкривається зверху. У вежі знаходиться Вінницький музей, тож туди можна потрапити на екскурсію.
Цікаві гвинтові сходи.
Так з фасаду і не скажеш, але всередині вежа має аж шість поверхів.
Другий поверх. Тут починається музей.
Довгий час і аж до повномасштабного вторгнення на всіх поверхах вежі розміщувалась виставка, присвячена воїнам-афганцям Вінниччини.
А тут, он, дивіться, чиясь зубна щітка залишилась.
Видно, що основну частину експозиції створювали ще за радянської влади.
На третьому в око одразу кидається цей вітраж з радянськими жіночками.
У нинішній воєнний час простір вежі переосмислюють. Виставки тут відбуваються, але тепер для цього записуватись треба завчасно.
Чим вище, тим цікавіше. Це в нас третій поверх.
За своє довге життя вежа виконувала радикально різні функції. Вона була водопроводом, форпостом, пожежною каланчею і навіть гуртожитком. Зараз важко уявити, як тут могли жити люди, адже приміщення зовсім не пристосоване. В таких специфічних умовах після Другої світової жили тут працівники водоканалу, причому доволі таки довго, аж до вісімдесятих років минулого століття. Особисто мені колись хотілося б побачити тут виставку, що відтворить обстановку їхнього життя. Ну, це так, фантазії на тему. А зараз головна інтрига. Який же вигляд має фінальний шостий поверх? Та головне, яка панорама звідти відкривається? Та-дам! Не скажу, що це найліпший вид на місто, проте цікаві ракурси ви все ж знайдете.
А тут у нас в стіні прямо чутно цок-цок. Як же шкода, що стіни не прозорі.
Звичайно, у цій історичній будівлі хотілося б побачити щось більш про неї, адже вежа сама по собі дуже цікава. Наприклад, хотілося б побачити той самий годинниковий механізм. Втім, все одно супер, що звідси можна роздивитись Вінницю на триста шістдесят градусів майже. До речі, про вежу. Я навіть не мріяла, що буду жити прямісінько біля неї. Проте нам таки пощастило знайти вільний номер у готелі на Європейській площі. Чисто акуратно ще й в серці міста.
Невеличкий екскурс по нашому номеру. Все доволі аскетично, є телевізор, є де поспати.
А тут у нас маленька дизайнерська неочікуваність. Може, тут якийсь султан забув свої скарби. Угу, а як же? Так, а що у нас за краєвид? Ага, краєвид на Вінницький дах. Теж непогано.
Але бачила на Booking, що є інші варіанти з видом на вежу. Хто знає, яка доля саме цього готелю, напишіть у коментарях, бо він був дуже класний, з демократичними цінами і залишив найкращі враження. Далі за планом нам сюди. Цю будівлю вісімнадцятого століття ви одразу помітите. І не тільки тому, що вона в пішохідному центрі. Просто у цієї католицької церкви очевидний італійський вайб. По-перше, тому що побудована вона у стилі тосканського бароко, а по-друге, власне, сам храм вже давно належить ордену капуцинів, що колись виник в Італії. Окрім того, що церква виглядає ефектно, вона ще є порталом у таємниче вінницьке підземелля.
Тільки уявіть, там заховані кілометри підземель, які ми зараз можемо побачити.
Це наш екскурсовод Олексій. Його всі туристи люблять, адже він багато жартує та дуже багато знає про історію цих місць. Олексій одразу заводить нас до головної зали храму. Тут у всіх зустрічає отакий велетень-орган. Періодично з ним влаштовують дуже круті концерти, на який особисто я мрію потрапити. Магія в тому, що під час звучання інструменту ви сидите до нього спиною. Ви не бачите джерело звуку, а лише відчуваєте музику. Кайф? Напевно. Просто слідкуйте за їх анонсами, всі посилання під цим відео. А цього я взагалі не очікувала. Поряд з колишніми монашими келіями справжнісінькі комунальні квартири. Також привіт з радянського минулого.
Ось це також наша частина над нами. Оце все це наша частина. Це приватна власність. Причому люди сто років. Тут недавно там один із чоловіків помер, у нього тут онуки живуть. Тобто приватну власність ми не можемо вигнати, тому що ну, чим ми краще тоді радянської влади, яка просто виганяє. Це також незаконно.
Затирали цінні фрески, переплановували історичні приміщення. Це все також злочини радянського режиму.
Не віриться, що тут раніше була громадська вбиральня.
Зробити навіть не шкіри, а з тканини якоїсь по-іншому, але вони принципово підберезово самостом.
Протягом років монахи відновлюють втрачену історію. Так, коли ми спустилися в підземелля, я очікувала побачити похмурий сірий підвал. А замість того, дивіться, яка атмосфера.
Це у нас інша кімната, проходьте. Так, трошки пил, але не хвилюйтесь. Пил, якому триста років, він не такий страшний, він відтирається просто щіточкою навіть.
Це все результати титанічних трудів монахів, які розчищають вінницькі катакомби від радянського бетону.
Бачимо ми арматуру і шматок бетону. Це штучна стеля. Підземелля годину працюєш, годину пилюка осідає. Годину працюєш, годину пилюка осідає.
Е, от в цій кімнаті залишили спеціально на згадку, що тут було. Ну і ці фотографії також з радянського періоду.
Вінницькі катакомби – місце дуже загадкове. Кажуть, що система цих підземель проходить під усім центром та ще потребує досліджень.
Чому в нас цеглинка з лапками? Це цеглинка, яка е, оригінальна, їй триста років, е, тому що стандартизовану цеглинку перевіряють на брак, тому в епіцентрі таку не купиш на заводі. А, а тоді е, дика тваринка могла пробігти, просто могли не помітити, закинути в піч. Це може бути як котик, так і лисичка, е, тому ми не знаємо, хто це точно.
Монахи розташовували в підземеллях найбільшу свічкарню міста, утримували власну пивоварню. Не пий води, пий пиво, казали капуцини. І це був зовсім не маркетинговий хід.
Тепер головне, чому ж монахи варили пиво? Що, вони так любили розслабитись пивом? Ні.
А чому? Це ви вже дізнаєтесь від Олексія. А таке завершення дня підійде всім романтикам. Якщо ви так само, як і я, любите споглядати нове місто з води, вам сюди, під центральний міст.
Знайшли цю пристань, Вінницею зветься.
Наш ретро-катер зветься Пирогов. Скоріш за все, вас теж буде катати або він, або Ляля Ратушна, що має не менш поважний вік. Чесно кажучи, мої перші враження від цього плавзасобу не найкращі. Він старезний, та ще й з великою радянською зіркою. До того ж було багато людей і мало місць для сидіння. Втім, чим далі ми йшли Південним Бугом, тим більше я кайфувала.
Дивіться, саме зараз повз фонтанів пропливаємо.
Дорогою ландшафти змінюються і стають дедалі більш мальовничими. До речі, везуть нас до райського місця, де особливо люблять бувати місцеві. За кілька хвилин ви все побачите. А поки передивлялась ці кадри, дещо помітила. У нас на катері лунало українське радіо, проте вісімдесят відсотків музики звідти була російською. Дивлюсь на це та пригадую свої думки й тоді. Наскільки ж вона завжди нам була чужа та недоречна. Вона тільки псує момент, робить його якимось вульгарним. Як все ж важливо мати власну національну свідомість. А це ми вже підпливаємо до райського місця.
Напис майже як в Голлівуді, тільки не про Голлівуд. Дали нам десять хвилин на прогулянку. Відчуваю, що небагато я встигну тут роздивитись за десять хвилин, звичайно.
Тут місцеві люблять жарити шашлики, влаштовувати пікніки та просто гуляти. А от сміття я тут не побачила, мабуть, таки той напис працює.
Вечір на катері – це супер ідея у Вінниці. Щиро рекомендую катер саме на заході сонця, адже недарма фотографи називають цей час золотим. Прогулянка займає приблизно сорок п'ять хвилин туди та стільки ж назад, тож враховуйте це при плануванні. Більшу частину часу ви будете пливти, а не гуляти на Сапоновому причалі. Але в цьому і сіль теж. Раджу брати катер саме ввечері, бо річка Південний Буг в цей час дуже гарна і вам не буде жарко. А місто яке гарне з води. На цьому можна було б поставити крапку. Втім, всі ми тут трохи мрійники, які обожнюють дива. І саме зараз я зроблю тут своє маленьке чаклунство. Буквально один ефект і вінницькі фонтани оживають. І ось ми всі знову можемо насолодитись цим неймовірним дійством. Такий собі привіт з довоєнного минулого. На шоу фонтанів прямо зараз йдуть такі натовпи людей, ніби на концерт популярного рок-гурту. Головна подія дня ось-ось розпочнеться. Особливий шарм цього вечора – дощ, що вже потихеньку починається. Останнє літо перед війною ускладнював коронавірус. Шоу фонтанів було лише раз на тиждень, тому того дня було стільки людей. І навіть коли зарядив дощ, ніхто й не думав розходитись. Ой, ось воно починається. Ось саме ті пісні, що дійсно відгукувались завжди. Передивляючись ці кадри, я чесно трохи плакала. Бо я вже й забула, якою теплою була атмосфера того вечора, ще й на контрасті з погодою. Хто зна, де зараз кожен з тих людей, кого в той день зібрав Вінницький фонтан. Чи їхати зараз у Вінницю, чи почекати перемогу – це вирішувати вам. Втім, як на мене, життя триває тут і зараз. Тож в будь-якому випадку не забувайте цінувати теперішній момент, навіть під час грози. Дякую, друзі, за перегляд серії та зустрінемось у нових випусках.